Розробники анонсували новий стафпак, зав'язаний на крафті ювелірних виробів. І я не можу зараз трішечки позловтішатись, тому що при розборі дорожньої карти я виявилася права на всі сто відсотків. Вчора, двадцятого лютого о шостій вечора на офіційному ютуб-каналі The Sims відбулася прем'єра нового трейлеру. Я, звичайно, його вже дивилася, але давайте зараз розберемо його разом по деталям. І так, приступаємо. Крім того, що це дуже милий трейлер з романтичною історією, тут така офігезна пісня, що це буде тепер моя одна з моїх улюблених. Ви її навряд чи почуєте, тому що я спеціально зробила її дуже тихо, через авторські права, вибачте. І вже на перших кадрах ми можемо бачити цей стіл для крафту, плюс тут трішки вже видно нові прикраси, які є на персонажці, і нову зачіску. Тут видно зразу нове взуття, досить непогане, цікаве, як на мене. І тут дві чарівні пані зустрілися біля кристалу. Романтично. До речі, це, здається, таємнича, ця таємна локація в Оазис Спрінгсі. Теж нове взуття, теж прикольне. Ой, які вони милі. Знову ж таки, новий одяг, сукня, зачіска. Там і прикраси на них нові, правда, я ще не впевнена, які з них ми можемо робити, а які будуть просто зразу в касі. Тут теж новий одяг, і верх, і низ, нова зачіска. Можете бачити з покрашеним чубом. Ось ця прикольна зачіска з заколочкою, яку я закриваю. Ось так, <laughs> заколочка. Знову ж таки, гляньте, скільки прикрас на персонажці. І сережки, і браслети, і обручки, і знову сережки нові. Гляньте на цю пані, вона просто вся обвішана теж з браслетами, з обручками, прекрасний такий кулон, чокер. Наче такий, наче він з бісеру, здається, але не зовсім. І це анонс стафпаку кришталеві вироби. Такс, <laughs> починаємо. Нам першим ділом вирішили показати об'єкти будівництва. Мені зразу кидається в очі ця книжкова шафа з драбинкою, типу, по якій можна піднятися і дістатися до верхніх поличок, так мило. Новий диванчик, новий вазончик, новий килим. Нові декорації, ось тут можете бачити. Ось ця тумбочка настінна теж нова, і ось ця нова штука, така, типу, картина, плакат з різними кристалами в школу можна вішати. По-моєму, це, я не можу зрозуміти, чи це лампа, чи це новий телескоп, я не впевнена. Може і лампа просто. І теж нова тумбочка. Далі тут переобладнують кабінет, я б назвала, зразу видно цей столик для крафту, і далі з ним ще одна класна штука буде. Тут нова свічечка, декоративні всякі інструменти, типу, для обробки дорогоцінних каменів. Ось тут теж, типу, свій такий кейсик з інструментами, з різними кристалами. Знову якісь декорації з інструментами, які розкидані. Ну, типу, це логічно і очікувано. Цей столик в якійсь мірі мені нагадує столик для археології Сальвадора, де мені він дуже подобається, і я рада, що це реалізували саме так. Так, лампа це, напевно, йде зразу в комплекті зі столиком, я так думаю. Новий стільчик, килим ми, в принципі, бачили. Тут ще нова поличка, знову нова ось така навісна штучка з місяцем. Місяць і зорі тут часто не просто так.
Дивимось далі. Знову ж таки, нові шпалери, про які я забула сказати, теж дуже гарні. Нові шафи можна бачити. Так, ці прикраси ми бачили. Тут ще один сводч ось цього плакату, знов полички. Дуже класні ось тут за мною настінні полички скляні, вони типу як боксики. І це просто ідеальна штука для колекції тих самих кристалів, якщо ви хочете їх виставити. Мені такого точно не вистачало, де можна їх гарненько пофасувати, так би мовити. Знову ж таки, всякі декоративні ось тут штучки, тут, напевно, всякі прикраси, декоративні камінчики. Ось це теж прикраса прикольна, тумбочки нові, це вже, в принципі, я говорила. Знову ж таки, ось тут видно знов ці декорації нові. Давайте далі. Ось і наші пані. Крафт! І на цьому моменті я чуть не кричала. Я дуже надіялася, що не буде, знаєте, такого банального крафту, де тобі пропонується виключно вибір, яку прикрасу зробити, і, і типу, там її там умовних навіть якщо десять варіантів, то добре, і все. Я дуже надіялася, такого не буде. І такого нема зараз, хвилинку назад. Ми можемо вибрати дизайн нашої прикраси, і там багатько дизайнів, там більше десяти дизайнів, як я сказала. Можемо вибрати, з якого металу буде зроблена ця прикраса, і вибрати кристал. При виборі кристалу, від вибору кристалу залежить, які мудлети буде мати персонаж. Від кожного кристалу буде щось своє. Ну і відповідно можемо бачити, що тут є рівень гемології, нова навичка, теж круто. Мені тільки цікаво, чи буде їх п'ять рівнів чи десять, але скоріш за все буде п'ять. Я думаю, що це буде як з в'язанням чи з тою самою археологією. Ось, власне, вибираємо дизайн прикрас, браслети різні можете бачити, і підвіски, і обручки, і сережки. І тут, ну, типу, якщо покрутити вниз, мені здається, що тут близько двадцяти точно буде, і ще й можна посортувати. Метали, ну, метали ми знаємо. Метали в нас є в базовій грі, і деякі нові з доповненням на роботу. Ну і вибираємо кристал. Тут те саме все. Ось, власне, тут пише, що з вибором кристалу, від того, який кристал вибрали, вибрали рубін, і сором, мудлети сорому будуть швидше спадати, коли ваші персонажі одягають прикраси з цим кристалом, і ваш сім буде робити менше незручних романтичних інтеракцій, і ваш персонаж не буде мати, напевне, відмову від вуху. Напевно, щось таке. І, власне, персонажка ложить матеріали і зараз буде починати робити. Блін, гляньте, як класно зроблений столик, мені дуже подобаються деталі. Дивіться, тут вона, типу, паяє вже прикраски самі. І гляньте, скільки в неї на руках. Мені здається, що в неї на руках якраз ті прикраси, котрі можна скрафтити. Ну, що скидаючи на те, що YouTube псує якість відео, і ми дивимося відео у відео. <laughs> Ну, коротше, судити про якість цих текстур трішки рано, ось що я хочу сказати, самих прикрас, якщо. Бо це то вже...
Діло десяте. Але вона прикольно робить, <laughs> і вдарилась. Це типу, це тупо я, якби я таке робила. І вона зробила браслет, і ой, він вийшов поганої якості. Тут пані вже інша добуває кристальчики. Теж гляньте, скільки на ній прикрас, різні обручки, сережки. І я, я зараз на даний момент думаю, що це всі прикраси, котрі можна саме скрафтити. Вони не будуть зразу доступні в режимі створення персонажу, їх потрібно буде крафтити. І це будуть такі об'єкти, як було з комплектом зв'язання, що ти зв'язав, і там є дія додати в створення персонажа. Ось, власне, офігезно показано те, що я говорила за кристали, що тут ось ці полички просто дуже круто підходять, щоб їх колекціонувати. І можемо бачити тут три нових метала, і я не впевнена, що ось це таке, не то це оброблені кристали, не то що це. Мені здається, що ось, ось це, це оброблені вже кристали в формі чогось. А ось це будуть нові метали. Далі ми ще після перегляду трейлеру ще детально розберемо статтю. І ось, власне, нова персонажка на цьому ж самому столику в іншій його зоні обробляє кристали. І це настільки офігезно, тобто в одній зоні робляться прикраси, в іншій зоні обробляються кристали. І вона зробила кристал, і, увага, вона його посадила. Посадила його біля дому. І стало романтично. До речі, в неї знову якась наче новий, нова підвіска. Чи то вона так глюканула, чи то вона нова, непонятно. Так, ця пані тут далі робить прикраси, і вона зробила кулон <laughs> намисто з джетом, це з таким темним кристалом. І прикраси з цим кристалом, увага, <laughs> дозволяють прикликати смерть. Мені в цей момент захотілося відтворити в сімс чотири персонажку Sims два. Я забула, як її звати, але вона в Стренджтауні жила на кладовищі. І говорили, типу, така про неї легенда ходила, ходить, що вона має коханця смерті, тому в неї стільки там мертвих. Далі ми бачимо, як цю штуку, цю нашу прикрасу зроблено, ставлять на якусь спеціальну підставку. В цей момент я зрозуміла, що не просто так тут багато місяця і зорей. Можна сказати, що прикраси заряджаються енергією космосу, не знаю, як це ще правильно сказати, але це теж прикольно. Якась краплинка магії в цьому ставпакові теж є, і мені це, наприклад, дуже подобається, бо я люблю магію в сімс чотири. Але разом з тим це ж не обов'язково. Наприклад, якщо ви не любите магії, ви можете просто робити прикраси. Можна помітити, тут змінюються фази місяця. Оце цікаво. Не просто так, думаю, тут змінюються фази місяця. Далі ми ще про це почитаємо, <laughs> я так думаю. Але судячи зі всього, там чим більше місяць, до повного місяця, умовно, чим ближче, тим краще заряджаються прикраси. Так, оранжевий топаз тут ще нам говорять, що він робить, прикраси з оранжевим топазом. Сіми підвищують навики креативності швидше. Так от. Ну, О, тут же деревце виростає. В неї кришталеві туфлі. У неї кришталеві туфлі, прикол. Мені так подобаються їхні спільні фото. Так, і тепер вона задумала щось. Гляньте просто, тут вже можна побачити купа прикрас, які робляться. Тут можна побачити, які форми можна надати кристалам. Тут просто така квадратненька, тут зірка. Ну, типу, сердечко чорне. Ось, чорне сердечко, знову ж таки, тут купа сережок, браслетики. І якщо так подивитися, то дійсно і підвіски різні, і браслети різні, і сережки, і, ну, коротше, все досить різної форми. Тобто, ну, варіації буде так нормально. І як я зрозуміла, при тому, що вибираємо, з якого металу, з яким каменем воно буде зроблене, від цього теж буде зовнішній вигляд залежати. Типу, це не просто так ми будемо вибирати. З іншої сторони, всі ці прикраси, вони досить такі небазові, <laughs> я б сказала, не зовсім не базові, тому, напевно, вони не підійдуть всім, і, типу, це нормально, якщо вам такий стиль не подобається. Але мені для світу ельфів і магії просто супер! Гляньте, яке дерево на фоні виросло, я ще про це <laughs> нічого не сказала. І гляньте, яке воно здорове, це, типу, кришталеве дерево, походу. І тут персонажка зробила перстень, тут, типу, форма пламбобу, але вона так прикольно зроблена. Так, і тут, коротше, з цим кристалом персонаж зможе рандомно знаходити кристали навколо будинку. Прикольно, а це, типу, він просто буде знаходити їх, чи покупати потрібно буде, оце цікаво. Але властивості самих кристалів прям супер. Ну, типу, ці кристали в нас з базової гри є, і крім того, що вони якусь там романтичну чи якусь там натхненну атмосферу дають, а нічого, в принципі, з ними робити сильно не можна було. Ну, що можна було здати в геологічний університет і отримати елемент. Гляньте, це кришталеві туфельки! Я підозрюю, що, а може, хоча я не впевнена, чи їх можна буде зробити, чи вони будуть зразу в касі. Ось за що я не впевнена. І тут зараз така гарна пропозиція, прикиньте. І оцей момент мені особливо сподобався. Тобто можна буде зробити спеціальну обручку для пропозиції. Це настільки офігезно, типу, індивідуальна спеціальна обручка. Я єдине не впевнена, як це буде саме реалізовано в геймплеї. Чи це буде, що ми зробили обручку і натиснули на обручку, типу, зробити пропозицію і вибираєш свій романтичний персонаж. Скоріш за все буде так, тому що це просто, як на мене. Чи коли буде дія робити пропозицію, коли клікаєш на персонажа, можна буде обрати з спеціаль дію, типу, з такою-то обручкою, чи як. <laughs> Ну, типу, якось так, коротше, буде реалізовано. Але це круто! І по ідеї персонаж буде носити цю обручку. Ой, тут знову ж там показують нові предмети. Тут ми, в принципі, бачили купу всього. Ось такого ми манікена не бачили. Виявляється, він буде окремий, на нього можна буде повішати наші підвіски. Знову ж таки, форми кристалів, пламбобик, кружечок, сердечко, зірочка. В принципі, оці круглі, такі, типу, вони квадратні, прямокутні, вони як в Sims три там можна було обробляти теж кристали. Я обожнювала цим займатися. Столик тут показують, ще дерево можна, нову рослинку. Я не знаю, чи будуть на ньому плоди, але якщо будуть, то, скоріш за все, колекція плодів теж нас розшириться з цим доповненням. Одяг новий, нові зачіски. Мені дуже сподобалася ця зачіска, вона просто трішки на мою схожа. Трішки так чуть-чуть. Нові сукні, непогані нові сукні. І одяг в цілому, якщо так подивитися, він знов такий більш фентезійний. В будь-якому випадку цей стафпак офігезно доповнить світ магії. Ще одна нова зачіска. Тут можна ще трішки нову сукню бачити. Теж нова зачіска і прикраси, і тут кофтинка нова. Нові предмети будівництва, це всі оці полички, коврики, шафи, столик, просто письмовий стіл, схожий на крафтовий стіл, і окремо буде крафтовий стіл, як я зрозуміла. Просто крафтовий стіл ще з інструментами всякими заповнений, а ось цей буде <laughs> просто пустий. Дзеркало дуже класне. Дівчата, підписниці говорили, що воно має вайби білосніжки. Шафи, столики, знову прикраси. Ось тут показується, як цим амулетом з цим каменем прикликають смерть. І це так прикольно. І доступне це доповнення буде двадцять дев'ятого лютого. Звичайно, я робитиму огляд, тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Ну і разом, напевне, нагадаю, що виграти стафпаки, будь-який на вибір Steam-версії, можна в мене в рулетці на стрімах Апокаліпсису. Ну а тепер ми можемо піти читати статтю, і знаєте, я могла б зараз мучитися з англомовною версією статті на сайті і ей, але у нас є чудовий сайт Sims Community, який вже опублікував переклад цієї статті. Посилання на Sims Community і цю статтю буде в описі до відео, якщо ви хочете теж детальніше ознайомитися з інформацією про цей новий стафпак. Ну а ми рухаємося далі. Те, що ми вже побачили, власне, тут ще є скріншоти, такі ж самі, як і на сайті і ей. Тут видно, як заряджають, знову ж таки, всі наші кристали. Можна буде і просто кристали заряджати. Тут ось це дерево росте, а, і в горшечок можна садити, тобто і так, і так. Цікаво, як воно буде в горшечку рости, і чи воно зможе нормально рости. Тут теж заряджають кристал. З новим набором кришталеві вироби гравці можуть розблокувати нове вміння гемології, завдяки якому ваш сім зможе збирати різнокольорові кристали та метали, щоб створювати з них видатні витвори, які можуть впливати на настрій, стосунки, кар'єру та життя сіма. Оце, от оце взагалі офігезно, що воно не просто якийсь декор, не просто якийсь аксесуар. Виставляйте нові грановані кристали по всьому будинку або використовуйте їх для ювелірних прикрас. Заряджайте кристали в місячному світлі. Ось це все-таки в місячному світлі, щоб відкрити нові унікальні властивості. Все-таки в місячному світлі заряджають. Я не просто так на місяць подивилася. Від створення улюблених коштовностей, таких як обручки ручної роботи або прикраси на замовлення, до виробництва унікальних колекцій речей, які можна продати за сімолеони кожен сім. Прикольно. Цікаво, чи буде можливість, типу, мати професію ювеліра. Ну, типу, це може бути як і підробіток, або як фріланс, наприклад, через фріланс це було б класно реалізувати, і брати замовлення на виготовлення прикрас. Скоріш за все буде, тому що, наприклад, при виготовленні свічок є фріланс, і можна брати замовлення на виготовлення конкретної свічки, тому, думаю, тут буде фріланс того ж самого ювеліра, і можна буде брати замовлення на виготовлення прикрас.
Приготуйтесь створювати прикраси своєї мрії. <laughs> Клас. Так, колекціонування та ремесло. Зможуть створювати понад тисячу різних комбінацій прикрас з коштовностями. Понад тисячу, прикиньте. Ну, враховуючи, що там ми кожного разу комбінуємо зовнішній вигляд прикраси, метал і кристал, а їх немало. Металів і прикрас досить багато в грі, то це реально, насправді, стільки комбінацій мати. Єдине, що насправді, таке маленьке, напевно, трішки розчарування, вони не будуть аж дуже сильно між собою відрізнятися. Трішки будуть відтінком, кольором кристалу, але не прямо аж сильно. <laughs> Думаю, ви мене зрозуміли. Освідчитися в коханні або зробити блискучий подарунок другу цими прикрасами. Та, це вже ми бачили. Всі ми зможете розвивати навичку гемології. Е, її можна вивчати на практиці, створюючи вироби за гемологічним столом, який ми вже бачили. І, я так розумію, можна буде ще читати книжки. Створюйте прикраси, огранюйте дорогоцінні камені у нових чудових дизайнах. З розвитком навички зростатиме якість його творінь, це зрозуміло. Так, можна буде за столом огранювати дорогоцінні камені і вже створювати е, приголомшиві дизайни з зібраних ними кристалів. Це щось я не зовсім зрозуміла. Створювати приголомшиві дизайни із зібраних ними кристалів. Це, напевно, про прикраси, я думаю, перетворювати їх на обручки та інші прикраси, включно каблучки, браслети, намиста і сережки. Від вибору улюбленого варіанту кристала до вибору металу, який найкраще підходить до кристала, наприклад, срібло, золото або рожеве золото, ваш сім відчує себе майстром-ювеліром. Також можете використати будь-який з двадцяти двох металів, які можна знайти у світі The Sims. Тобто, крім о, просто стандартних золото, срібло і там рожеве золото, чи нема білого золота, хоча воно як срібло виглядає. Ось, ще можна використати будь-який з базових двадцяти двох металів. Як я зрозуміла, будуть нові срібло, золото та рожеве золото. Це нові будуть метали. І з стандартних металів з базової гри, включно з металами, я так бачу, беконіти, дезметал і романцій, це метали з доповнення на роботу. Для огранювання буде доступно десять різних форм огранювання, тобто включно форму серця, пламбоба і гнома. Кристал в формі гнома. Та ну. Ну і як я говорила, навичка може ще бути покращена, навичка гемології може бути покращена, коли сім читає кни-, книгу «Навичка гемології». Отак от. І коли продовжує створювати кришталеві ми-, вироби, сім може продавати, колекціонувати, дарувати створені ним вибори іншим сімам. Зв'язок з кришталевою енергією. Ось це все, що я сказала, місячна енергія, що вони ось тут заряджають свої вироби. Цей зв'язок буде з місячним циклом базової гри. Отак от, пов'язано з місячним циклом буде прикольно. Прикольно, цікаво, вони коли додавали місячний цикл, це зразу їм прийшло в голову таке от з цим. Це вже було заплановано, чи це вже пізніше вони додумались. В новому наборі сіми можуть шукати кристали на своєму лоті, зривати їх з кришталевого дерева. Ага, тобто з кришталевого дерева все-таки можна буде зривати кристали.
Nice, nice. Чекайте, якщо шукати кристали на своєму... А, вибач, на своєму комп'ютері, там, не на лоті. Після того, як кристал буде ограновано в дорогоцінний камінь, прикраси та дорогоцінні камені можуть бути заряджені кристалом, який визначає їхній ефект. Тобто, щоб прикраси мали ось цей ефект кристалу, їх треба зарядити, як я зрозуміла, місячною енергією на ось цій спеціальній штучці. Тобто він не зразу, коли ми створили прикрасу, буде мати ці такі магічні властивості, а потрібно буде зарядити їх ще енергією, і тоді кристал буде проявляти ці свої властивості. Предмети повинні бути розміщені на кристалічній зарядній сітці. А, окей, це кристалічна зарядна сітка. Окей. Після зарядки сіми можуть носити або демонструвати свої прикраси, відчуваючи вплив кристалу, який може позитивно або негативно впливати на стосунки, емоції та ігровий процес. Оце клас. <laughs> Що не тільки хороше буде. Подарувати комусь якесь прокляття на амул... з амулетом. А залежно від кристала, ефект зарядки може з часом слабшати, і вашим сімам потрібно буде підзарядитися, щоб знову відчути повний ефект. От мені цікаво, а чи буде кристал, який зберігає молодість персонажам? Це було б офігезно. І прикиньте, зробити таку відьму, яка носить якийсь амулет, який дарує їй вічну молодість, але насправді їй треба весь час його підзаряджати. Це було б цікаво. З доповненням новим з'явиться три нових кристала – бурштин, нефрит і місячний камінь. І зі всіма наборами сіми зможуть загалом знайти двадцять сім кристалів. Знайти їх можна буде де завгодно. Знаходьте звичайні, незвичайні та рідкісні кристали в місцях розкопок і на скелях у будь-якому світі або лоті. Незвичайні кристали можна також придбати на комп'ютері або в гемоло... на гемологічному столі. Рідкісні кристали можна знайти тільки в різних світах або виростити на кришталевому дереві. Отак от. Ну, знаєте, типу, у цей момент знаходьте де завгодно кристали, знайти кристали де завгодно. Я так розумію, це все рівно буде прив'язано до цих місць розкопок, типу, які з'являються рандомно по світу і спамляться. Це не буде так, що ти тицнеш на землю і, типу, шукати кристали. Що було прикольно. Знаходьте всі різновиди кристалів, включно зі світами. Значить, кристали з базової гри, тут перечислені всі кристали з базової гри, кристали з доповнення на роботу, пригоди в джунглях, ще два кристали, і кришталеві вироби, ще три криштали, криштали, ще три криштали, нефрит, місячний камінь і бурштин. Знову ж таки, тут можна побачити ще краще ось цю суконьку, що мені дуже сподобалась, коротенька. І цей светрик дуже класний, кардиганчик такий. Ось ці сукні, ось, ось ця сукня з персонажки з трейлеру і ще й ці туфельки. Мені здається, все-таки ці туфельки будуть зразу в касі. Кришталеві туфельки, отак от. Ну і зачіски тут ще новенькі можна побачити. Темний і мрійливий. Справжня кришталева пригода не обходиться без належної частки таємничості та інтриги, коли прийде час збирати свої різнокольорові кристали. Взувайте різнокольорові кришталеві капці, це, напевно, за ці кришталеві туфельки, прикрашені коштовностями, шкіряні черевики та ремісничий одяг. А, це вже типу про те, що тут одяг. І одяг розроблявся з сімеркою Арет Габі. Чекайте, мені так цікаво, у мене таке відчуття, що я її знаю. Ну, типу, що я її роботи знаю. Слухайте, я її реально знаю. Я маю її доп-контент.
Аретха, напевне, так якось вона читається. Коротше, з кастомною креаторкою вони співпрацювали при розробці одягу. Ага, не дочитала. Вони співпрацювали з цією сімеркою, з цією креаторкою, щоб зробити набір прикрас, доступний в режимі створення персонажа, що включає намисто, каблучку та сережки. Вишукані дизайни, прикольно. Тобто це, походу, все-таки не весь одяг вона допомагала робити, а саме прикраси. Теж непогано, але просто нам прикраси дуже погано видно на скріншотах і загалом. <laughs> Тому це вже будемо дивитися детальніше на огляді, але я впевнена, що вони мають бути класні. Так як це було під наглядом розробників, там не буде мільйон полігонів, від яких ваш ноутбук буде летіти в космос, тому що там є певні правила для цього і більше певної кількості робити не можна для оптимізації. Щоб додати ще більше блиску, закріпіть нове волосся за допомогою металевих обручів або витончених шпильок з коштовностями. Чекайте, тобто оці всі шпильки і обручі, вони будуть окремими аксесуарами, це не зразу в зачіски буде вшито. Розробники, ви психанули цього разу. Чесне слово. Ну і в середу, двадцять восьмого лютого, це за день до виходу цього стафпаку, буде ще проведена пряма трансляція з розробниками на Твічі, на офіційних каналах на Твічі та на Ютубі в двадцять першій годині за українським часом. Чому так пізно? І я ж, як завжди, такі трансляції буду дивитися зі спонсорами каналу. Ну і якщо ви раптом хочете теж підписатися на спонсорство, зробити це можна за посиланням в описі до відео. А зараз я хочу подякувати спонсорам каналу, які вже підтримують мій канал гривнею. Завдяки вам канал має змогу розвиватися. Я тільки зараз помітила, що тут є кристал в формі черепа. В принципі, можна так зробити кристал, який має змогу прикликати смерть. Це буде дуже символічно, що таки, саме такий кристал в такій формі прикликає смерть. Не знаю, як ви, а мені дуже сподобалося нове доповнення, хоча я взагалі такого не чекала в грі. Але я дуже люблю крафт, тому це для мене щось особливе. Крім того, доповнення дуже класно мені підійде для збереження ельфів та магії. Воно має саме по собі такі якісь фентезійні вайби, одяг підходить, меблі підходять, та ще й новий крафт настільки крутий з, по факту, магічними прикрасами. Це просто щось неймовірне. Останній раз такі захоплюючі емоції в мене викликав якраз стафпак з кухнею, з вафельками і піцею. Ну і цього разу я теж очікую щось класне. Звичайно, цей стафпак не для всіх, і комусь він точно не сподобається, але це не робить його поганим. Ну а на цьому в мене все. Діліться в коментарях своїми враженнями, чи чекаєте ви це доповнення, тому що я чекаю і сто відсотків робитиму огляд в перші дні його виходу. Тож уважно слідкуйте за оновленнями на каналі. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось!